Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Останній день липня військовий аеродром Морозовську Ростовської області цілу ніч горить. Місцеві пишуть, що є прильоти, велика кількість загиблих та знищеної техніки. У містах Морозовськ Ростовської області, Енгельс Саратовської області та Єйськ Краснодарський край Р Ф, де розташовано військові аеродроми, в ніч на тридцять перше липня повідомляли про серію гучних вибухів. У Морозовську військовий аеродром розташований за три кілометри на південний захід від цього міста Ростовської області Р Ф. Тут базується п'ятсот п'ятдесят дев'ятий бомбардувальний авіаполк першої гвардійської змішаної авіаційної дивізії В П С Росії. Зокрема, на аеродромі базуються фронтові бомбардувальники Су двадцять чотири, Су двадцять чотири М, Су тридцять чотири. Саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати каби по позиціях Зе Ес У і прифронтових і українських містах. Наразі підтверджених даних про пошкодження аеродрому в Морозовську внаслідок атаки в ніч на тридцять перше липня поки немає. Однак мешканці міста повідомили про десятки вибухів вночі, але партизани та місцеві жителі говорять, що місцеві морги переповнені, а пожежники і швидки ще досі працюють на місці детонації. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв підтвердив масовану атаку у Морозовському районі Ростовської області. За його словами, підрозділи П П О знищили сорок цілей, в тому час за оперативними даними дронів було п'ятдесят, а знищено всього лише десять. В результаті пошкоджено електропідстанцію, є проблеми з електроенергією. Крім того, п'ять дронів добралися і до Енгельса. За даними телеграм-каналів, знищено стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять М С разом із екіпажем, який намагався вивести літак з-під удару. У мережі продовжує обговорюватися атака ГУР на російські аеродроми Оленя, Енгельс, Дягілєво. Пікантності ситуації додає те, що це основні аеродроми, на яких фізично може базуватися російська стратегічна авіація. Коли ситуація вже більш-менш проясниться, чи дійсно болючі наслідки для росіян від ударів по аеродромах в Р Ф, чому Україні вкрай важливо знищити саме якомога більше літаків. Видання «Коментарі» розбиралося у цих питаннях, проаналізувавши думки експертів. Аналітики авіаексперт Костянтин Криволап в ефірі загальнонаціонального телемарафону зазначив, що майже одночасний удар по трьом летовищам Оленя, Енгельса, Дягілєво змусив росіян підняти усі літаки в небо та терміново передислокувати їх за тисячі кілометрів. Аеродроми Оленя, Енгельс і Дягілєво – це три основні аеродроми, на яких фізично може базуватися російська стратегічна авіація, зокрема літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят і Ту двадцять два М три, хоча Ту двадцять два М три не входить до стратегічної авіації, він дальній бомбардувальник, зазначив Криволап. Він розповів, що основною базою для Ту дев'яносто п'ять М С був Енгельса. Дуже величезний аеродром має, який злітну смугу більше трьох кілометрів та майже сто метрів по ширині, а також всі можливості для проведення регламентних технічних робіт. При цьому Ту двадцять два М три в основному обслуговувався і базувався в Дягілєво. Коли ж був нанесений удар по трьом військовим аеродромам, то росіяни були змушені підняти всі літаки у повітря, щоб терміново передислокувати їх у безпечне місце. Майже одночасний удар по цим аеродромам вимусив їх всіх піднятися в небо. Вони все, що могли, підняли в повітря. Я ніяк не міг зрозуміти, куди вони сховали літаки. Вони їх засунули аж у Воркуту на аеродром Совєтський. Це дві з половиною тисячі кілометрів. Вони вимушені були туди збігти, тому що в них не було ніякої можливості десь у іншому місці сідати. Було незрозуміло, де наші засоби можуть з'явитися, акцентував Криволап. Експерт вказав на примітивний момент, що на аеродром в Енгельсі за добу до української атаки прилітав Іл сімдесят шість, який привозив Х сто один. Цікаво, що двадцять шостого липня в день туди прилітав Іл сімдесят шість, який туди привіз ракети Х сто один. І я так думаю, що наші хлопці дуже хотіли зачепити цей Іл сімдесят шість цими ракетами, тобто це повинно було бути потужним ударом, підкреслив Криволап. Авіаційний експерт Богдан Долінце в ефірі каналу Київ двадцять чотири зазначив, що більш ефективним у боротьбі з авіацією російських окупантів є знищення безпосередньо літаків, ніж злітних смуг ворога. За його словами, нині росіяни не можуть самі будувати літаки, яких їхній ремонт є ускладненим, тому що навіть пошкоджений літак, як правило, він виведений від кількох місяців, а це при легких пошкодженнях до кількох років при більш серйозних пошкодженнях. У разі складних пошкоджень цей літак дешевше списати, ніж ремонтувати, а виробничих потужностей робити важкі бомбардувальники на сьогоднішній день Російська Федерація не має, тобто у разі знищення більшої частини літаків російська авіація залишиться фактично без стратегічної авіації, пояснив аналітик. При цьому він уточнив, що військові аеродроми Р Ф – це достатньо живуча інфраструктура, адже побудовані таким чином, що навіть після ураження якихось критичних об'єктів є можливість від декількох днів до декількох тижнів або відновити їхню роботу, або розгорнути необхідні мобільні комплекси, які дозволяють компенсувати втрачену інфраструктуру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.